Чи вигідно висівати айстру на розсаду і продавати її, чи ні? Це вирішувати кожному з вас. Вигідно чи не вигідно її висівати і продавати оптом, я не знаю. А продавати на розницю, ну так, навар невеликий, але для разнообразія у вас повинен бути різний товар, який вам тільки дехто пропонує, ви завжди беріть його на реалізацію, якщо ви займаєтеся перепродажем, тому що асортимент повинен бути різний. Дивіться, яка прекрасна розсада айстри. Зараз квітень місяць, на грядки вона ще не така. Ну, її ще нема, вона ще навіть не посходила. Та я маю на увазі, що самосійна, що сама сіється. А ця, дивіться, сортова, принцеса називається. Вона гарненько такими помпончиками цвіте. Тому хто ще бажає, є, напевно, вже буде не на розницю, бо на розницю я вже продала касету, а на опті з теплиці, хто захоче, по 48 штук відправимо. <laughs> Теж ціна невелика і буде у вас красота, хто захоче прикрасити клумби свої, там, чи десь біля установи якоїсь, чи вдома, біля будинку. Без проблем можна замовити. А також є різні гейхери, теж касетна розсада є і на продаж, і перовськія, і всі остальні. Це я так бочком, бо я <laughs> з касети витягую. Дивіться, в мене таке приспособлення, в мене є ножик. Хоч ножики не можна показувати у соціальних мережах, але це ж чисто для роботи, чисто ось, дивіться, чпок і достала. От так, ну мені так зручно. Гостренький він. От, так що такі діла, бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Айстрочка, принцеса, суперова, гарна. Дивіться, яка коренева система. А Сантоліно там в попередньому відео, тут взагалі просто все заплетено, от так само вообще. Така красота, така прекрасна розсада. Ви такої розсади ніде не знайдете. От просто запам'ятайте, сама краща розсада тільки у мене. Пишіть і на опт, і поштучно.